Вітання! Сьогодні вирішили поїхати на Плітвицькі озера. Хто дивився мої випуски, знає, що ми були на Плітвицьких озерах зимою. А сьогодні у нас літо, серпень місяць. Тож пропоную подивитись на Плітвицькі озера літом, як вони виглядають. І просто помандрувати з нами таку маленьку подорож на півдня. Їхати ми запланували вчора вечір, тобто сьогодні це у нас неділя. Півдня ми в розслабленому такому стані трошки були вдома. Погрались, поїли, відпочили. Я привела своє волосся чарівним в порядок. І зараз я приведу себе трішки в порядок. Зібрала свою всю техніку і будемо помаленьку виїжджати. Чому ми виїжджаємо в обід <laughs> на озера? Якщо можна там приїхати з самого ранку, теж вам розкажу згодом. Залишайтесь. Частково я готова вже. У нас дуже жарко. Плітвицькі озера знаходяться на горі. Є надія, що буде трішки прохолодніше. Але усе побачимо згодом. Так, 2 години щастя, і ми вже на Плітвицьких озерах. Їхали ми трішки по платній дорозі і з'їжджали. Зараз ми вже припаркувалися. На жаль, не там ми припаркувалися, де ми собі думали. І не дуже далеко, тобто досить зручно. Але трошки треба ще йти до каси і до входу. Ми приїхали з обіду. Одна з причин – це дуже жарко, друга причина – дешевше. Але так як я говорила, тут дуже багато, ну, тут все в лісі, тут дуже багато дерев і, відповідно, тут температура трішки менша. І так, це в'їзд в парковку, місце, парковка номер 1, і отут зразу платити на виході. А ми йдемо на касу. І так, з 4 годин дня тут білети в половину дешевше, а для українців по зеленій картці ще є знижка. Зараз ми це все випробуємо, чи є можливість, чи тут вхід фактично по годині, і ти купляєш білети онлайн на відповідну годину, і ти маєш сюди приїхати на цю годину. То навіть пише, скільки людей озеро ще може запустити от на ту чи на іншу годину.
Так, сьогодні вже тут працюють всі кафе, люди їдять, багато людей відпочивають по порядку. Коли ми їхали сюди, я читала чати хорватські українців, і багато хто писав про те, що вони купляли білети, наприклад, на після 4 години. Ніхто ці білети там особо години не вникав, тобто їх пропускали, вони проходили раніше. Але якщо ти хочеш купити прямо на касі, продаж таких білетів починається після 4 годин тільки. А так як ми хочемо скористатися знижкою ще зелених карт, бо справді тут за парковкою євро з чимось, і вхід більше 20 євро, і плюс ми розуміємо, що ми це перейшли після 4, і в нас є Марко, який, ми знаємо, довго з нами не погуляє. Це буде за щастя, якщо ми до 8 годин, 8 годин вечора закривається озера, до 8 годин встигнемо щось подивитися. У мене тут є мета пройтись тим самим шляхом, що ми були зимою, прокататися на маленькому кораблику, який йде від одної точки до другої, і якраз за допомогою цього кораблика побачити інші водоспади, каскади, які тут є на озерах. Ну, що з цього вийде, зараз ми побачимо. Оце ми відійшли <laughs> поїсти, бляха. Оце люди на вхід, а це люди на чергу. Прикольно. Так. І що в нас вийшло? А в нас вийшло 9 євро з однієї людини. Економія. Класна економія, нічого не скажеш. А тепер ми пішли в цей аншлаг. Аншлаг людей. Аншлаг. Просто кількість людей зашкалює. Минулого разу дуже великий сніг, і ми якраз приїхали сюди спеціально. Ми йшли цією дорогою, вона була єдина, яка відкрита. Сьогодні ми підемо іншою дорогою, вона вже йде нижче. Тоді вона була просто закрита через те, що вона просто була не розгорнута. Ну от сьогодні ми прогуляємо. Поговоримо трошки про самі Плітвіцькі озера. Вони класні, вони круті, вони неймовірні тим, що тут просто поутворювалися такі каскади, як водоспади, такі поступові, вздовж річки, плюс по боках. І завдяки оцій унікальності вони в 79-му році, уявіть, 79-й рік, вони занесені до ЮНЕСКО. Це взагалі перший парк в Хорватії, взагалі всій Хорватії, який занесений до ЮНЕСКО, особливо в такий ще ранній період. А зараз ми трішки от якраз подивимося на цю красу.
Так, воно дуже гарно, дуже гарно. Я забираю всі свої слова. Тут можна їхати. Єдиний мінус – дуже багато людей. З цим ти ніяк не впораєшся, особливо якщо ти пішов після 4. Які помилки я зробила? Це перше, все-таки не заставила себе, і ми не приїхали сюди в 7 ранку, плюс я вдягнула незручне взуття. Тут краще плаття ок, це супер, але взуття має бути кріпитися міцно на нозі, через те, що тут не дуже легко спускати. Ну, але те, заради чого сюди люди так їдуть, це колір води. Його <laughs> не красять, це природний колір і це просто неймовірно. Так що не будьте як я, а їдьте на Плітвицькі озера ранком. Не пожалійте ці гроші, особливо якщо тут один єдиний раз ви будете. До найбільшого водоспаду ми не ризикуємо, <laughs> а все тому, що просто подивіться, яка черга, ось людей йде туди фотографуватись, бачите? Далі я хотіла вам показати, от бачите, зручні такі вказівники є. Наш вказівник – це ми йдемо до кораблика. Ось, бачите, П3. Ви тільки гляньте, яка прозора вода, просто неймовірно. Рибки собі плавають. Ми йдемо далі, де ми ще не були. Минулого разу ми все проходили от в тому лісі. І спустилися були з іншої сторони, сюди вхід був закритий. От сьогодні ми тут йдеш в потоці людей. Просто потік людей. Вони перед тобою, вони по другу сторону тебе. От тільки тут єдиний такий маленький участок, поки що, де немає людей. І тишина, вже не чути шум водоспаду. Ну, воно дуже гарно, особливо прогулятися вздовж озера, дуже красиво, але я <laughs> говорю, мінус люди. Тобто, якщо ви хочете насолодитись, постарайтесь приїхати ранком, дуже вас прошу. Ситуація, що після 4 менше людей, точно неправдива, зовсім.
Ось тут все підписано, озеро Мілановач, і ось стрілочкою ми тут, а воно все тягнеться туди ще вище і вище. Приступає враження, що людей стає менше, <laughs> але потім такий раз накат, там багато людей. Ну, дуже багато людей, враховуючи ціну, озеро виграє дуже тим, що все це організовує, що зроблені всюди підходи, лавочки відпочинку, десь є кафешки. Так само тут є автобус. Ми от маємо надію, коли ми доїдемо корабликом, погуляємо і назад сюди автобусом вернемось. Ну, виглядає все дуже прекрасно, ще краще, ніж зимою. Тут багато є стежок в лісі. Тобто цей національний парк Плітвицькі озера. Це не тільки озера водоспад, а це ще й такі піші прогулки лісом. Якось так пилюки багато. Видно, що кількість людей просто вражає. Там ліс отакий, все в пилюці. Тут є два входи, дві великі парковки. І от якраз одна, друга парковка, це от якраз іти вже з іншої сторони цього національного парку до великого водоспаду, де ми були з самого початку. Ми вибрали інший шлях, ми йдемо від великого водоспаду і далі. Тобто тут є два варіанти пройти всю цю красу. Зараз ми спустилися до такої площадки красивої, і тут десь треба шукати, десь сісти на кораблик. Дуже класне місце, дивіться, для відпочинку. Я тут бачила пару кафе, да, тут є якраз раз, два, три. І от така галявина відпочивати, дуже класно. Жаль, що ми не приїхали тут швидше, обмежений час. Ось, і тут гуляти, а тут черга на кораблик. Хоча пише, що писало оголошення, що їде тільки в одну сторону, але я вон бачу, люди вертаються з іншої. Так що ми можемо повернутися в теорії теж сюди. Будемо пробувати. Я покажу на карті, от це П1, П2. Тобто він курсує тільки П1 і П2. Ми приїхали на П1 з П3. Так, ми з П3 приїхали до П1, от там позаду нас є П2. Але Зараз я подивлюся, чи можемо ще туди поїхати, бо наш білет дозволяє їхати тільки в одну сторону. Тобто назад ти або не виходиш з кораблика, як ми бачили, дехто зробив, або ти йдеш на автобус. Погуляв тут і вертаєшся на автобус. А мені би хотілося поїхати ще туди. Зараз спробую дізнатись. Але що тут дивуватися? Тут усюди є позначки. От дивіться, щоб потрапити на станцію 2, ви йдете на туди вверх, і там буде автобус. Так що тут погуляти, зона така відпочинку, там теж я бачу кафе, рент корабликів. Ось тут можна також поплавати. Дуже, дуже класно. А ціна в нас корабликів 13 євро. Це єдине, за що нам, ну, це одне з небагатьох, за що потрібно буде платити, до 18 тільки працюють. Бо ця лодка безкоштовна. Тобто про білету, який ви купили сюди вхід, ви по цьому білету і їздите. Тут, я вам скажу, вже по-іншому відчувається відпочинок. Так як це вже трошки все-таки пізня пора, тут менше людей, навіть щось вільного, більш всі такі вже в розслабленому вигляді. Я подивилася, туди ходить кораблик кожні 15 хвилин. Тобто у нас ще 10 хвилин є тут погуляти, і ми спробуємо туди добратися, все-таки розвідати по повній, наскільки це можливо, тут все. Єдине, що ми не встигаємо взяти в оренду кораблик, щоб поплавати, бо тільки, як я читала, до 6 годин. О, біжить. Це щоб ви розуміли, як весело з дітьми йому.
Там. Тобто довше ви можете там купатися. Істрія, вода трошки буде, наприклад, вже в вересні холодніша. Тобто, наскільки багатогранна країна, я вже задихалася. Але до чого я це веду? Бо, для прикладу, Україна теж, я бачу цей водоспад, але договорю. Україна теж дуже красива, мене завжди захоплювало гори, море, різні рівнини, поля просто. У нас такі поля, я ніде таких полів не бачила. Але в нас добиває відстань, у нас <laughs> дуже велика країна. От згадайте, скільки часу треба потратити, щоб для прикладу з Тернополя доїхати в Одесу або в Херсон. Дуже багато, просто дуже, реально дуже багато. Тут за цю годину ми можемо, за цей час ми можемо доїхати з Загребу, для прикладу, до Барселони. Як вам таке? Через 3 країни. Так що у нас дуже красива, велика країна Україна, і це дуже круто. А зараз я вам покажу водоспад, до якого ми добиралися, чергово знала, що ми до великого цього першого не попадемо, бо там дуже багато людей. А я знала, що тут є ще один водоспад, і от дуже хотіла на нього попасти. Но я думала, чи ми встигнемо. Дивіться, немає <laughs> нікого, ні душі, тільки в нас ззаді йдуть якісь люди, пара.
Вертатись до автобуса. Це знову пройти якимись красивими доріжками. Бачите, тут ось слово паразит. Тут вистелені такі з дерева доріжки. І ми далі йдемо, тут маленькі такі водоспади, все впадає таке маленьке озерце, все бірюзове, все таке красиве. Ну, дуже гарно. В теорії ми йдемо по вказівниках, вони показують, що ця дорога веде до автобуса або і лодки, треба ще раз переглянути. Ну, суть в тому, що ми <laughs> йдемо вже на вихід. Дуже дякую вам, що ви приглянули цей маленький ролик. Захотілося просто щось міні-подорожі сьогодні зняти, завтра змонтувати і на третій день викласти. Так що до зустрічі в наступних відео. А ні, друзі, ще не все. По дорозі ще водоспадики дуже класні. Я же просто вам її такою добірочкою покажу. Бо справді дуже гарно виглядають.